Не менш яскраво, як присипка на паски, з'являється рав чотири на майданчику AutoPOINT. Це у нас одинадцятий рік, офіціал, один власник, ви будете другим власником. Лінзи, омивачі фар, туманочки, без Д Т П, по автомобілю лише один е, підкрас, це в нас на передній лівій арці. Оригінальні легкосплавні диски, гарна зимова гума і дуже яскравий колір. Також, друзі, як ви могли побачити, флаг України, це свідчить про те, що автомобіль у нас офіціал, він не пригнаний з-за кордону. Запасочка, класні стильові фари і вмісткий багажник. Маємо поличку, рычаги складання заднього ряду. Як ви можете бачити, він у нас лягає в рівний пол. Коврик, під ковриком у нас знаходиться пол, а під полом вже газовий балон та домкрат із балонним ключем. До речі, автомобіль у нас на газу, як ви могли вже побачити, з двохлітровим двигуном на автоматі. Ціна даного автомобіля у нас буде становити тринадцять триста, що дуже класна ціна для нього. І перейдемо до салону. На дверних картах у нас текстиль, музика, склопідйомники і текстильний диванчик в гарному стані. Як ви можете бачити, він у нас не зачовганий. Пробіг у нас сто сімдесят шість тисяч кілометрів. І комплектація, до речі, класна. Шкіряне мультикермо, до речі, воно у нас не зачовгане, виглядає дуже класно. Датчик світла та доща, круїз-контроль, голосове управління, управління мультимедією, повний електропакет, спорт-режим, допомога при спускові, датчик газу, омивачі фар, двохзонний клімат-контроль, встановлена Android мультимедіа, блокування повного приводу, адже він у нас повнопривідний, електропідігрів, е, зони двірників, обдув лобового скла, електропідігрів заднього скла, два підстаканнички, підігріви передніх сидінь, І С P, прикурювач, коробка у нас автомат. До речі, це у нас самий звичайний автомат, так що можете не переживати за його надійність. Регулювання та складання зеркал заднього огляду, аукс, ніша для власних речей, зручний великий текстильний підлокітничок на два положення, скажімо так, і прикол рав чотири. Це ось такий допоміжний бардачок. За допомогою цієї кнопки ви можете відкрити і закрити його. І основний бардачок із документацією на даний автомобіль. Як ви можете бачити, салон реально в гарному стані. І також присутнє автозатемнення зеркала заднього огляду. Тож, друзі, якщо ви хочете стати другим власником цього чудового автомобіля, приходьте на майданчик AutoPOINT, ми будемо чекати саме на вас.